А наступна історія про лікаря душі. Володимир Безпалий каже, його зброя не автомат, а молитва. І подекуди вона сильніша від військової амуніції, ліпше боронить від ворога. Про сильного духом капелана. Дивіться далі.
І словом, і ділом Володимир Ієрей допомагає нашим солдатам на передовій.
Допомагаємо волонтерською діяльністю переселенцям, біженцям, сім'ям загиблих солдат, сім'ям, які хлопці зараз перебувають на передовій, воюють.
Священники на передовій морально підтримують наших солдат.
Один із перших моїх виїздів на передову – це було місто Щастя під час підписання миру в вересні минулого року на теплоелектростанції, на ТЕС Щастинській. Ось, були там і постійні обстріли тоді до сьомої вечора години градами. Хлопці сприймали дуже радісно, тому що до того часу священників до них туди майже не їздило і не приїжджало. Вони дуже воспряли, дуже раді були, що в такий доволі важкий момент, коли Щастя обстрілювалося, коли там начебто підписувався мир, а в той же час тут продовжувалися обстріли, священник знову поряд з ними і аж до самого вечора.
І що найцікавіше, кулі та ворожі снаряди у такі хвилини оминали позиції наших вояків.
Де є священник, якщо з ним є Господь, то він задля зберігання священника збереже і всіх хлопців, які будуть знаходитись поряд з ним.
Капелан вірить, що вже зовсім скоро мир запанує на Донбасі. І там, де зараз зруйновані будинки, зведуть нові, і в них житимуть щасливі сім'ї. Оксана Тишко на периметрі.